А тепер запрошуємо до центру каністерапії, напрям психологічна реабілітація, де лікарем стає пес.
Взагалі, історія співпраці та дружби людини і собаки вже майже, ну, налічує сорок тисяч років. Але саме як терапевтичний напрям каністерапія почала розвиватися від середини двадцятого століття.
У чому переваги собачої терапії і кому вона може бути корисною, ми дізнаємося у новому центрі, який нещодавно відкрився у Києві.
Сидіти, потім, давай я покажу, Челсі лежати, показуєш їй, да? А потім кувирок.
Грайлива дев'ятирічна Челсі, поважна одинадцятирічна Ніка і наймолодша тендітна Шуша лікують дітям і дорослим душі. Досвідчені атестовані собачі терапевти сумлінно працюють у центрі каністерапії «Innikos», який нещодавно відкрився у столиці.
Зараз у нас працює в наш центр, наш зал. Також ми співпрацюємо з нашими партнерами. Це «Я Маріуполь», Ветеран Хаб та База чотири п'ять нуль. Ми проводимо різні заняття. Це може бути заняття з переселенцями, з ветеранами, з військовими, з дітками військових та загиблих.
Ініціювали проєкт кінологині з величезним досвідом Марина Прокопенко та Дар'я Резніченко. Свою ідею жінки втілили завдяки гранту від благодійного фонду Royal Foundation. До роботи долучили власних собак Челсі і Ніку, а також до проєкту приєдналися інші кінологи й фахівці.
Зараз у нас працює п'ять кінологів, два психологи та реабілітолог. Це п'ять кінологів з їх спеціально навченими та тренованими собаками, атестованими, два психологи та ре-, фізичний реабілітолог. Тобто це співпраця людини з собакою та психолога, наприклад, або співпраця людини, собаки та реабілітолога. На всі наші заняття долучаються собаки.
Чотирилапі, задіяні в терапевтичному процесі, проходять суворий відбір. До участі в сеансах допускаються лише собаки, які пройшли ветеринарні огляди та мають спеціальні міжнародні сертифікати, отримані після успішного проходження трьох етапів тестування.
Собаки-терапевти повинні бути веселі, життєрадісні, але дуже керовані. Тобто цю собаку можна зупинити а, прямо в дії, сказати їй стоп, залишся, йди сюди, віддай, принеси. А, і ці собаки повинні а, дуже легко і радісно виконувати а, всі команди.
Заняття у центрі відбуваються у двох форматах. Перший – групові терапевтичні сеанси. Їх проводять як для дорослих, так і для дітей. Насамперед, такі заняття допомагають налагодити комунікацію і покращити соціальні навички. Другий формат – індивідуальні сеанси, яких зазвичай потребують військові і діти, що пережили жахіття війни.
Вони відрізняються Дуже сильно, бо на індивідуальних заняттях люди приходять, вони більш тактильно, контактно спілкуються з собакою. Собака присутня з ними чи на прогулянки, чи на занятті з психологом, чи на занятті з реабілітологом. Вона являє собою такий мотиватор для того, щоб людина, яка закрилася, не дуже хоче робити, не може себе організувати, собака допомагає їй цій роботі і являється таким місточком між людиною і спеціалістом.
Сьогодні на групову терапію у реабілітаційний центр «База чотири п'ять нуль» завітала малеча. Спершу дітям пояснюють основні правила знайомства та спілкування з собакою.
Краще вже знайомитися з собаками, у яких є господарі. Ви можете спитати, чи можна її погладити, чи любить вона незнайомців, чи ні.
А далі діти обіймаються, граються, виконують трюки з чотирилапими і спілкуються між собою. Світлана приводить дев'ятирічну донечку Варвару на сеанси вже не вперше. Жінка просто в захваті від дієвості каністерапії.
Війна, переживання, особисті якісь проблеми. Ти заходиш, собачки тебе відвлікають, і вони дуже милі. Вона дуже щаслива після занять і завжди дуже чекає. Тобто четвер вона завжди перепитує, чи буде каністерапія і чи я зареєструвалася.
За кілька місяців роботи центру вже проведено понад сорок групових та більше двохсот п'ятдесяти індивідуальних сеансів каністерапії. Благодійники дуже тішаться результатами своєї роботи і планують відкриття ще чотирьох центрів по Україні.